В усіх прийнятті рішень, підготовці.
Ми тісно співпрацюємо з найближчими нашими сусідами, це дає позитивний результат. Це і Польща, Словаччина, Чехія, Угорщина. В нас тісна співпраця з нашими партнерами, які знаходяться і далі, це Іспанія, це Британія. Це такі зв'язки, які мають обов'язково практичну складову. Саме ціль нашого університету була, щоб ці всі угоди, які існують, вони були дієвими.
Освітянської діяльності, юридичної діяльності.
І це були діти сьогодення. Це 30 років. А тут я прийшла.
Якщо говорити про європейський диплом, який був започаткований вперше на Україні, саме в Україні, саме в нашому закладі, на базі нашого закладу, це спільне навчання з угорським вузом імені Яноша Кодолані. Це було дуже непросто. Ми дійсно були перші, і на той момент ніхто не знав, як це буде відбуватися, як будуть проходити процеси навчання, яким чином студенти будуть здобувати освіту, де вони будуть її здобувати. Тому що, отримуючи диплом іншого навчального закладу, зрозуміло, на території України є певна відповідальність, де ми маємо відповідати вимогам програм наших партнерів. Нам це вдалося.
Mňa už tam to bolo, tam je na takú vládu, taká vládu bude. A hlavne Ukrajinu.
З яким в МЕГУ
Один з них, і це не один.
Prodziekanem przy
Підтримуємо мою думку, є в нас присутня.
Освіта має охоплює ваша.
Щоб все в нас було добре. Дуже дякую.